Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Андрій Валерійович, вітаю вас з дебютною перемогою на чолі головного тренера першої команди. Свято в роздягальні, свято на полі. Ваш коментар після матчу, ваші емоції.
Дякую за привітання. Емоції позитивні, але ви бачили, як йшла гра. Дуже нам що-то, ну, мені так здається, одразу не вийде перебудувати команду нашу на інший трішки футбол, але що мене тішить, це моменти, які постійно ми створюємо у чужих ворот, але реалізація потім, да? Ну, думаю, десь нас перевіряє доля на характер. Ну, це теж таке буває. Тому я думаю, що ми витримали цей період. Я думаю, ми вкатились в сезон. І це найважливіше.
Чи можна сказати, що ось десь Пробій, може, в першому таймі трохи здивував навіть команду?
Ви знаєте, команда дійсно непроста, вертикальна, силова. Ну, тяжко, ви ж розумієте, ми були в прем'єр-лізі, і нам треба перелаштуватись, дуже багато боротьби. І ми на це нагадували постійно хлопцям, але як склалося, ви бачите, ну, трішки треба і емоції, і вернутися в цю першу лігу в плані боротьби, вернутися, вигравати боротьбу, тоді піде вже, ну, легше трішки. І, ну, то, що і показав другий тайм. Ми все рівно не відказувалися від свого футболу, ми контролювали хід гри. А тільки, от, ви знаєте, я в перерві сказав: хлопці, треба забити м'яч. Треба забити м'яч, і все перевернулося.
От дійсно на другий тайм такі злі ніби вовки вийшли на ваші хлопці. Чи була у вас така впевненість, що от буде успіх все ж таки в другому таймі, що прийдуть ці голи?
Ви знаєте, ну, я думаю, що по-інакшому і не може бути. Постійно віриш в хлопців. Вони вирішують нашу судьбу, долю клуба, ну, результати, перемоги, все від них. Як вони відпрацювали цей тиждень, отака була точка, крапка в цьому матчі. Результат позитивний, тому ми правильно рухаємося.
Гунічев, Криворучко сьогодні забили дебютні м'ячі. Криворучку ви дали можливість вийти в другому таймі. Задоволені їхніми діями сьогодні?
Вітаю хлопців, особливо Гунічева. Я дуже пам'ятаю, багато ігор його подивився, коли ми сперечались з президентом, ну, кого ми будемо там вибирати, пропозиції кому. І слава Богу, що так произошло. Я дуже радий за Гунічева. Ну і також за Олега Криворучка, тому що він дійсно такий позитивний, він такий, знаєте, фантазист, футболіст. Але я його, якщо переверну на оборонительні дії, він дуже якісний буде гравець.
Після матчу президент зайшов в роздягальню. Які слова були від нього, що сказав він?
Ну, давайте я не забуду за нього. По-перше, Миколая Миколайовича я привітаю з першої перемоги, тому що як він о нас заботиться, ну, постійно там спілкується з нами, там хвилюється за нас. Ця перемога, я посвящаю йому. Ну, це дійсно так, ви ж бачите, які у нас умови. А по-друге, зайшов, пожав руки і назвав премію.
Це приємно.
Це дуже приємно.
І все ж таки в кінці хочу запитати, мені здається, що ця перемога десь і вам трошки легше, ніби так груз спав. От скажіть, чи є дійсно таке моральне якесь задоволення від цієї першої перемоги і що далі ось буде трошки легше відчуття?
Ну, дійсно, груз спав, тому що ви ж бачите, і ми предсезонку дуже тяжко заходили. Ми дуже багато і бігової роботи, і з м'ячем, там не специфічна, специфічна робота була. І мені не то, що тяжко, ну, пойміть, в футболі постійно тиск, і це нормально, але без нього ніде нема. Якщо ти сильний по духу там, ну, мужчина, то ти все витримаєш. А якщо і рядом з тобою з плечем стоять отакі бійці з якостями, ну, з характером, ну, мені легше це було. І дякую дуже хлопцям команди, що вони перемогли цю команду непросту, і ця вольова перемога нам додасть впевненості.
Єгоре, перша перемога, перший забитий м'яч. Твої коментарі після матчу, будь ласка.
Дякую за привітання. Матч вийшов тяжким, але особливо перший тайм, але ми знали, що нам не вистачає одного гола, щоб у нас пішло, щоб ми почали вірити в свої сили. І вдалося забити його, і ми понеслися ще під трибуни. Дуже всім дякую, що прийшли, тому дуже гарна гра вийшла.
Сьогодні ти вийшов з перших хвилин матчу. Чи відчуваєш цю довіру від тренерського штабу, від головного тренера?
<clears throat> Так, звісно, він мені сказав, що я буду грати з перших хвилин, тому це для мене дебют був з лівий берег в основі, тому я викладався на всі 100.
Дуже непростий перший тайм, давай відверто, команда поступалася, десь не могла забити, але на другий тайм вийшли зовсім, зовсім інакше, зовсім інакший настрій. Що сталося, що змінилося?
Ну, перший тайм ми якби контролювали гру, але пропустили непотрібний такий гол. Треба було більше, напевно, брати гру на себе, десь більше концентруватися на якихось моментах. Але другий тайм ми поговорили в роздягальні, зробили якісь висновки, трохи перебазувалися, і все вийшло, все гарно вийшло, забили три і виграли.
Ну, твій м'яч, він насправді з таким став переломним, тому що саме після нього вже пішли інші забиті м'ячі. Чи ти відчув, що цей гол додав команді загалом такого настрою і бажання йти вперед далі?
Ну так, звісно, як я сказав, що нам ці дві гри не хватало цього забитого голу першого в сезоні. І ми його забили і одразу почувствували, що сили є, і понеслися вперед.
Сьогодні перша домашня гра для тебе, як тобі атмосфера, знову ж таки, на трибунах і рідне поле допомагало сьогодні дійсно?
Звісно, атмосфера супер. Перед матчем нас зустрів ультрас з фаєрами. На полі теж атмосфера супер. Прийшли вболівальники, прийшли мої друзі, дівчина, тому все взагалі по атмосфері клас, тому це нам давало ще більше сил.
Сьогодні дійсно все склалося, гол, перемога. Чи можна сказати, що Єгор Гунічев вже адаптувався і готовий прогресувати і розвиватися в лівому березі?
Так, звісно, бо колектив у нас супер, а я адаптувався майже з перших днів, як прийшов, і зараз вже готовий давати результат на полі.
Емоції після матчу, зайшов президент. Розкажи, знову ж таки, що там було, про що говорили, може, ось зараз з хлопцями вже після матчу що обговорювали?
Нічого, просто раділи першій перемозі. Президент прийшов, привітав усіх з перемогою, сказав, щоб ми не хапали з неба зірок, заспокоїлись і також двигались далі з перемогами.
Пане Володимире, дуже цікавий, насичений на голи поєдинок. Врешті-решт, все ж таки ваша команда сьогодні поступилася з рахунком 3-1. Попрошу вас після матчу перший такий ексклюзивний коментар.
Ну, в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо грати в футбол. Що стосується ігри, бачите, перший тайм команда старалася, команда мала ще момент у самому кінці першого тайму, забили би другий гол, може би склалося зовсім по-інакшому. Я хлопців у перериві попередив, що футбол ще не закінчився, це тільки перший тайм, але на другий тайм команда вийшла зовсім інша. Пропустили один небажаний гол і розсипалися. Другий, третій. Обідно, тому що програвати завжди обідно. Лівий берег нас дотиснув. Ми грали вже по рахунку, 1-0 вигравали. Зрозуміло, що ми грали на виїзді, ми більше грали від оборони, але такі голи у першій лізі не можна пропускати.
На вашу думку, все ж таки, чому такі два різні тайми? Ось в чому така причина?
Ну, будемо розбиратися. Чесно кажучи, я і не думав, що так ми пропустимо, тому що ми мало пропускаємо. Команда у нас в обороні організована, може десь більше ми на оборону організовані, чим на атаку, і забили бажаний гол на виїзді, 1-0 вигравали. Ну, чесно кажучи, розочарували деякі футболісти. В таких простих прості помилки допускали в простих ситуаціях, а команда наказала нас просто.
Навіть попри рахунки, компліменти вашій грі хочеться зробити, вашій команді. Перший тур ви здобули перемогу над Черніговом. Сьогодні також здивували дуже добряче в першому таймі. За рахунок чого, розкажіть, от команда ніби новачок, але показує дуже і дуже насправді таку досвідчену і класну гру.
Ну, знаєте, я команду дуже прошу, щоб вона була організована, це ігрова дисципліна на футбольному полі. Перший тайм і показав, що хлопці були всі зібрані, хлопці допускали помилки, допускали помилки, ну, всі помиляються. А у другому таймі це було просто анархія на футбольному полі. Я так скажу, що я свою команду не пізнав в другий тайм, бо тому що виходили в перериві, поговорили, я ще спитався, чи всі мають сили, але таке враження було, що деякі футболісти просто випали з ігри.
Що можете сказати про команду суперника, тому що, в принципі, вони також включилися добре в другому таймі, може, і за рахунок цього десь перемогли вони?
Ну, я думаю, що вони грали по рахунку, вони 1-0 програвали. Зрозуміло, що вони грали вдома, що їм треба було атакувати. Ми готувалися до цієї гри, ми вивчали, ми знали, що в них дуже багато контролю м'яча, ми віддали їм ініціативу, ми не пресингували, ми моментами пресингували і розуміли, що тут є хороші виконавці, виконавці, які грали у прем'єр-лізі, досить досвідчені футболісти, і зрозуміло, ми хлопців налаштовували. Кажу ще раз, що перший тайм хлопці виконали установку, другий тайм просто провалили її.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.